Влітку, відправляючись у похід чи просто на відпочинок на природі, ви можете стати ласим шматком для комарів. Однак любителі висмоктувати кров одним надають перевагу частіше, ніж іншим. Ми запитали тернополян, що вони думають про смакові вподобання малих вампірів.
Зависит від е, групи крові, як я думаю.
Не знаю, не кусають мене.
Від групи крові теж залежить, бо моєї, моєї дочки не така група крові, як у мене, в неї друга, в мене перша, то її частіше кусають.
Може залежати від товщини шкіри, від запаху шкіри, від всяких, від потовиділення.
Комарі летять на запах людини.
Природній запах людини і справді є основним критерієм вибору їжі комарами, пояснює головний лікар шкірвендиспансеру Олександр Хара. Однак заспокоює медик, від цих комах є чимало простих, навіть народних засобів захисту. Для прикладу, місце укусу можна протерти лимоном або оцтом.
Якщо вже дуже свербить, то є такий простий спосіб, ну, скажімо, не зовсім медичний, але таблеточка валідолу, її намочити і мокрою таблеткою потерти місце укусу. Свербіж зразу зникає.
Знаєте, мене не кусають, але захистів є багато, є всякі дезодоранти проти тих комарів, проти всяких мошок.
Аби не стати здобиччю комарів, у аптеках також є чималий вибір захисних препаратів.
Є в розетку, є е, спреї, є також креми. Тут переважно більшості є у нас більш ширший такий асортимент для діток, тому що зараз дуже актуально. Зараз у нас більшість комарів, всяких переносчиків різних інфекцій, хвороб. Браслетики також ну, ефективні, але більшості використовує креми, і взагалі креми проти укусу вже комах, тобто вже якщо укусить.
Лікарі застерігають, небезпека від самого укусу невелика. Людина розчухування може зашкодити собі більше.
Порівняно з укусами, скажімо, кліща, на укус комара можна не звертати уваги, але він турбує. Більш небезпечно, коли людина чухається і вже своїми нігтями заносить оце місце свербіння інфекцію. Тоді можуть бути гноячкові захворювання шкіри.
Щоб ці комахи не зіпсували вам відпочинок, про захист подбайте заздалегідь. Однак препарати вибирайте індивідуально в залежності від типу шкіри, попереджає Олександр Хара.